Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь телеканал Лтава. Це програма «Ранок на Лтаві». Ми вирішили продовжити яскраву музичну тему, яку розпочав Володимир Голубничий у рубриці «Музичний ранок».
Музики не буває багато, вирішили ми. І цього разу запросили чудових музикантів до нашої студії. Це дует Стас Деркач та Богдан Матвійчук. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Дякуємо, що завітали так рано.
Дякуємо за запрошення.
Так, є надзвичайно приємна подія. Відповідно, хлопці нещодавно повернулися з Угорщини. Так, вони не просто їздили <laughs> на вікенд до Будапешту, скажімо так, да, вони виступали на знаменитому, всесвітньо відомому фестивалі Сігет 2016. Ось так от, да. Якщо ви не знаєте про цей фестиваль, то все, лізьте до інтернету дуже швидко, тому що це надзвичайно глобальна музична подія. Якщо там наші полтавці, це просто привід надзвичайний їх запросити обов'язково до нашого ранкового ефіру.
Так, причому були ви там вже не вперше, наскільки нам відомо. Розкажіть цього разу, як вдалося туди потрапити і, можливо, як вдалося потрапити минулого року.
Да, як вперше, да. Тож давайте, з кого почнемо? Хто був ініціатором ідеї? Да, а давай поїдемо.
На Сігеті ми цього року грали вже вдруге. В минулому році вперше ми там виступали. Щоб туди потрапити, ми проходили конкурсний відбір. Він мав два етапи. Якщо в першому етапі там відбирало журі, то в другому етапі це було голосування саме глядачів Сігету. Там було більше 100 колективів з усього світу. У цьому році нам навіть вдалося там посісти третє місце в цьому відборі, і завдяки чому ми виступали на Сігеті.
Нічого собі. А де кастинг взагалі він? Він в інтернеті? Як взагалі відбувався?
Так, просто треба подавати заявку, а потім проходити декілька етапів відбору вже.
А умови якісь є? От саме, да, хочу там взяти участь. Які умови від організаторів виставляють?
Хто може брати участь взагалі?
Ну, там така локація, на якій виконуються якісь обробки відомих композицій, тобто кавер-версії відомих пісень. Ми саме, у нас зі Стасом такий проєкт, ми робимо музику в такому форматі.
Декілька таких номінацій, можна сказати, так, так? Це кавер-версії, там ще якісь виконання, чи це лише усі групи виконують кавер?
Ну, у нас сцена вот наша, там только каверы, да, вот такая вот именно локация была там. Да, ну и среди 120 участников уже из второго этапа отбора из всего мира, то мы там заняли вот третье место, да, и чему рады.
Стас так скромно, скромно, так скромненько. Та ну ми все, на що там 120 учасників якихось було.
Справа в тому, що Сігет – це величезний фестиваль, там більше 20 сцен, причому вони всі різні за напрямом, різні за стилем. І тому там є головна сцена, де виступають світові зірки, потім Так.
Звезды, да.
А хто цього року був з хедлайнером фестивалю?
Самых крутых таких.
Так.
Ну, там за різними стилями, якщо говорити поп-музику, це Ріанна, Сія, Девід Гетта. Із рокерів були Muse, Ноель Галлахер, той ще екс-лідер гурту Oasis.
Нічого собі.
Тобто там охоплюються всі музичні смаки. І от є одна локація, де виконуються кавер-версії світових хітів, саме там ми грали. Взагалі там на Заході є <clears throat> така традиція розповсюджена співати оці пісні відомі Бітлз, Боба Ділана.
Ну, там багато і груп, які так, власне, от саме на цьому і заробляють гроші.
Так, це дуже популярно і просто люблять люди це поспівати.
непогані.
І от ми грали на цій локації разом із глядачами, які нам допомагали, підспівали.
Які композиції ви грали?
Так, тільки хотів сказати, да. Які, що виконували на Сігеті?
Боже, ну мы пели очень много раз разноплановых песен. Это от Beatles до там обробок там Дэвида Гетты, то есть разные-разные, вот очень много, ну, таких. Ну, то есть и джаз, и поп, и там вот классика рока, то есть очень разные стили.
А не було обмежень, скільки пісень виконувати? Чи просто хто скільки приготував?
Не, ну, как, у нас был один концерт час на
Ну, наш концерт годину тривав, да.
Мгм.
этой локации.
А
То есть мы дали один час, часовой концерт.
Від України ще були якісь колективи чи ні?
В этом году, да, были, это диджеи были, там, кажется, пара.
Да, двоє діджеїв, гурт Brunette Shoot Blondes, можливо, знаєте.
Так, ну звісно.
І ми. Ну, така
И мы, да, то есть где-то четыре коллектива, если я не ошибаюсь.
Ничего
Но в прошлом году было больше. Вот в этом году.
Да, тоді десь сім колективів було приблизно.
Ну, можна сказати, ви на одній сцені, от майже, да, поряд з світовими зірками були. Ну все, у вас відразу, як то кажуть, да.
Ну, хіба що поряд, але не на одній сцені.
Та нічого, це перший крок. Ви вдруге на Сігеті, до нас наступного року поїдете вже все.
Приятно, конечно, быть частью вот такого большого вот феста, хоть и не очень большой, но все-таки.
Та, ну це звісно, це неймовірно. Але тим не менше.
Скільки днів взагалі перебували там?
Внесли свою
Скільки тривав фестиваль?
Ну, тиждень триває фест, ми тиждень там були.
Ну, Приехали мы на пару дней раньше, чтобы еще чуть-чуть, да, Побыть в Будапеште, да.
Мали змогу. да, Да, в Будапешт. Трохи погуляти. Будапешт.
Ну, а так фест там 7 дней где-то.
Ну, скажіть, це все за власний рахунок, відповідно, ви їдете туди на подібний фестиваль? Чи там організатори щось там кажуть, а от ми на себе візьмемо?
Ну, там да, дорога сама.
Ну, мы ехали за свой счет. Да.
Ага.
Ну, нам там дали там вот маленькую как бы <laughs> премию дали, и все, да.
Проїзний, да?
Но она была незначительна.
Ну, але тим не менше, не за цим же, в принципі, то
Да,
Ну, звичайно.
це найголовніше.
Мы ехали за эмоциями, за тем, чтобы спеть там и глянуть на других и артистов, и музыкантов. Это очень
Ну а публіка, це фестиваль, який збирає там сотні тисяч людей, відповідно. Біля вашої сцени можна було так окинути там поглядом, да?
В принципе, да, вот в этом году так и было, и на нас было достаточно много людей. Я не считал таких там, вот, правда, там вот сколько. Ну, вот так вот. <laughs> Примерно так вот было, да.
Багато.
А яку назву? Ви під якоюсь назвою виступали чи ні? Чи просто як дует?
Не, мы ехали с именами, с нашими. У нас было самое большое название на всем фесте. То есть
Ну, просто як двоє музикантів під своїми іменами.
имена, да. Ну, мы ехали так вот просто.
А, там короткі всюди назви, да?
Ну да, и тут мы такие.
А у вас?
Взагалі, щодо вашого дуету, двоє музикантів самодостатніх. Як ви взагалі зустрілися? Як це давно відбулося?
Да. Як докотилися до такого життя, да.
Цікаво просто, так.
Ми навчалися разом в педагогічному університеті, співали в одному хорі, в українському народному хорі «Калина», там познайомилися, і потім почалася якась спільна творча діяльність.
А кому належала ініціатива? Хто все ж таки запропонував: «От давай спробуємо грати разом»? Чи якось це?
Ну, так вышло, ну, как-то
Ну, зараз складно сказати.
да.
Вперше зробити кавер такий, мабуть, Стас запропонував, коли ми почали робити обробки, саме фортепіанні аранжування до пісень.
Спонтанно так
При тому ми багато уваги приділяємо, ми намагаємося пісню якось в іншому абсолютно ключі розкрити, коли виконуємо це, ну, не просто переграти її.
Ну да. Она так вот очень часто даже не похожа на то, из чего все Да, <laughs> то есть мы как-то вот по-своему видим, вот так и делаем.
На оригінал, так? В вашому дуеті, відповідно, Стас за вокал.
Да, я пою.
Тільки виключно вокал, так?
Да.
Ну, я думаю, можливо.
Постукать еще.
Да, ще постукати ложками. <laughs> Так, а Богдан, ти фортепіано, так?
Піаніст, так.
Піаніст, і все. Тобто складається саме, ну, музика саме піаніно, так?
Так.
Ага, ну, щоб зрозуміло було, шановні друзі.
Тільки вокал і фортепіано. Так.
Да, ну, на самом деле это очень сложный жанр из-за того, что мы только двое, а звучать же ж нужно очень плотно.
Ну, щоб- Ну, це і гра голосом, відповідно, потрібна там.
Інтересно, Ну, потому это не очень просто на самом деле.
Ну так, воно іноді здається, да, дійсно, що там вони, один співає, один там грає. Да.
Ні, насправді це складно.
що там робити? От професійний музикант, як завжди, вона зараз почне, да, зараз, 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 зараз почнеться, да, зараз ти покажеш свої пальці, да, і так далі, і так далі.
Не професійний. Так.
З чого взагалі ви починали, хотілося б дізнатися, от кавер-версія. Є якісь музичні прихильності, от, ну, ж говорили, на Сігеті виконували від тих до тих, але є, можливо, якісь такі, да, от, там, не знаю, улюблені там співаки, виконавці, якихось там, от, в першу чергу, да, кумири, да, в першу чергу ці пісні ви співаєте.
Кумири.
Ну, насправді в нашому репертуарі пісень дуже багато в різних стилях, як говорив Стас, від джазових стандартів, від класики джазу, Рея Чарльза до обробок якихось електронних хітів сучасних. Все це ми намагаємося зробити нестандартно якось.
Тому ну, я не дуже люблю грати пісні своїх улюблених виконавців, якщо чесно.
Ну, Ну да, мы их больше любим слушать.
Тому що да.
Да.
Ну добре, тоді скажіть, які, що любите слухати?
Ну, а любим мы больше рок. Вот такой вот рок, такие там группы, как Kasabian, Foals, Alt-J, британские. Вот такие. Ну, а в принципе мы вот слушаем всю музыку тоже, и электронную там вот любим. Были на Сигете на концерте М83. Нам это понравилось, да, так что.
А я люблю від класики взагалі джазу до сучасної музики. У мене дуже широкий спектр. І тим крутий Сігет, що там можна в один день послухати групу Muse, а потім піти послухати симфонічний оркестр, який грає Моцарта. Тому що так, декілька локацій там на будь-який смак, і дискотеки з діджеями, і локації класичної музики, джазу, рок-музики і так далі.
То усі смаки задовольняються.
Тому
Тобто була можливість відвідати, відповідно, ну, перед виступом, там, да, в інші дні.
У вас була можливість так відвідати виступи інших виконавців? Говорячи?
Так, ну щодня ходили на концерт.
Конечно, да, мы же жили там. Да, и мы ежедневно были на всех концертах, там уже выбирали там по вкусу, куда нам больше хочется пойти.
Тобто там одночасно відбувається, ну, реально більше 10 концертів постійно, музика грає цілодобово, з раннього ранку, знову до раннього ранку. 24 години, по суті.
От послухали, наприклад, кавер-версії, там, кавер-групи з інших країн. Там, ну, є якась своєрідна там творча співпраця. Там послухали, що о, цікавий хід там музичний, чи там цікаве виконання там голосове, щось для себе, можливо. Було таке чи ні? Чи ви? Та ні, непогано співають, так нічого, ми краще.
Ну, честно, мы были на вот таких вот кавер-сценах там редко.
<laughs>
Ну, в принципе, они поют то же самое, что и у нас там вот круто где-то.
Тобто немає ніяких такої.
Ну, такого там, чтобы вау, вот это было круто, то мы лично мы такого не слышали.
Угу. Угу.
Але коли 7 днів слухаєш круту музику суперартистів, то, звичайно, є можливість для себе дуже багато взяти, просто подивитися, як на світовому рівні роблять шоу, як люди працюють зі звуком, зі світлом. Декілька концертів для нас стали взагалі еталонними, ну, по тому, як артисти працюють на сцені.
Тобто і технічне
Так.
Открытиями даже.
оснащення, так, і все. Нічого собі. Я собі тільки можу тільки уявити.
Що це за концерти були?
Ну, наприклад, хто найбільше
Ну,
Так, хто найбільше?
вразив, да.
якщо говорити про еталонний концерт, то це, мабуть, гурт Muse. Це британський гурт.
Так.
Ну, если брать звук
Я не очікував, так, я не
Ну так.
и мастерство музыканта.
очікував, що в них буде настільки, ну, звук чистий, але при тому близький до студійного і драйвовий по концертному.
Нічого собі.
Дуже сподобався британський співак Джон Ньюман. Він був дуже щирий на сцені, що від нього не чекали.
Ну, це вже легенда, незважаючи на те, що він в тренді, це вже легенда насправді.
Так.
Ну, це вам скажу.
Ну, таких вот два концерта, да, которые были самые лучшие.
І крім того, подивилися багато молодих гуртів.
Для нас на фестивале.
Там є локації, де грають молоді гурти із Англії, Франції, Нідерландів. І було цікаво подивитися, що саме грають початківці. Іноді це настільки високий рівень, що просто вражає, як починаючі групи. Потім знаходиш їх на Фейсбуку, у них там 150 всього людей в групі на Фейсбуку, а вони просто роблять настільки круту музику, що це дійсно вражає.
Ну, завжди корисно вибратися, як то кажуть, да, зі своєї країни, щоб подивитися те, яку музику створюють.
Так.
Змінити якось обстановку, атмосферу.
Це великий досвід, скажімо так. Це по-перше. І ми вас вітаємо з тим, що вам вдалося. Це ще один крок, скажімо так, в розвитку вашої кар'єри.
Ну, будем надеяться, что да.
Ні, мені здається, ні, потрібно, не знаю. Ви якось так це сприймаєте, у мене таке відчуття, да? Бо вже все, у вас вже емоції, да, пройшли.
Дуже скромно.
Чесно, мене переповнюють реально емоції. Дуже добре, що у нас в Полтаві живуть такі двоє прекрасних музикантів. Шановні друзі, зверніть увагу, будь ласка. Да. Ці люди були на Сігеті, ось так.
Так, до речі, дуже хотілося б почути все ж таки вас, але в принципі, я думаю, глядачів буде можливість знайти в соціальних мережах, це доступно, подивитися виступи.
Ти знаєш, у мене така виникла ідея, що ми обов'язково ще зустрінемося із Богданом і Стасом, да, і з фортепіано. Да, і обов'язково зробимо такий маленький, невеликий, такий цікавий проект, відповідно, в нашій студії, щоб глядачі могли доторкнутися дійсно до класної музики.
Обов'язково, так. У мене ще одне питання буквально.
Давай.
Окрім музичних, окрім музичних вражень, навпаки.
Музичне? Давай.
Чи є якісь ще враження, можливо, від прогулянок по місту, від країни загалом? Вдалося вам трішки, може, поспілкуватися з людьми?
Да, з угорцями.
З угорцями спілкуватися дуже складно, тому що мова в них дуже специфічна, тому лише англійською. Але особисто для мене Будапешт одне з улюблених міст у Європі. Щось є в ньому таке.
Магическое.
Да, щось таке магічне, особливе, на відміну від показового дуже Парижу, Риму.
Ну,
Будапешт він такий.
Не для всіх, скажімо так.
Ні, ні, його вважають відьомською столицею, до речі. Да, до речі, відьомська столиця, да, Європи, до речі, в Будапешті, оце ми, да, там магія і так далі, і так далі.
Вот зря сказав магический.
Це все присутнє.
Да, ну там щось є особливе, тому Будапешт мені дуже подобається. Я думаю, Стасу теж.
Ну, такой уютный город, да, и там очень приятно находиться.
А отут я вже відчув такі нотки вже ностальгії у Стаса. Да.
<laughs>
Якщо не говорив про Сігет, так, ну да, виступили тут про Будапешт уже, да, от
Так.
Будапешт.
треба ще раз їхати обов'язково. Ну що ж, ми дякуємо за те, що ви завітали до нашої ранкової студії. Успіхів, удачі, ось, нових фестивалів, нових поїздок, ну і, звісно ж, творчого розвитку. Далі, далі.
І повернутися до Будапешту, звісно ж, бажаємо, як мінімум.
Дякуємо вам за запрошення. Будемо намагатися.
Ну, ще інше, багато, багато цікавих міст, відповідно, да, де відбуваються фестивалі. Дуже добре, що там є наші, не просто українці, наші полтавці. Це Стас Деркач, Богдан Матвійчук, які були у нашій студії. Тож до наступної зустрічі. Ми сподіваємося, те, що ми запланували, відповідно, музичний проект, воно все реалізується.
Да.